Розділ 15. Наближалися до Ісуса всі митники і грішники, щоб слухати Його. Фарисеї ж і книжники нарікали, кажучи: «Він приймає грішників і їсть з ними». А він сказав їм цю притчу, говорячи: «Хто з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишить 99 в пустині і не піде за загубленою, поки не знайде її? А знайшовши, кладе її на плечі собі, радіючи. І, прийшовши додому, скликає друзів своїх та сусідів і каже їм: «Радійте зі мною, бо знайшов я свою загублену овечку». Кажу вам, що так само на небі буде більше радості за одного грішника, який покаявся, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли загубить одну драхму, не засвітить лампу і не замітає в домі і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок і сусідів та й каже: «Радійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму». Так, кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, котрий кається. І він ще розповів. У одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яка належиться мені». І розділив батько між ними майно. А через кілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпусно. А коли він усе розтратив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати. Тоді він пішов і найнявся до одного з мешканців краю того, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він би радий був наповнити шлунок свій лушпинням, що їли свині. Та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм, прийми ж мене як одного з наймитів твоїх». І, вставши, пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його, і йому стало шкода сина свого. Він побіг йому назустріч і, обнявши, поцілував.
А син сказав йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. А батько сказав слугам своїм: Принесіть найкращу одежу і зодягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Та й почали веселитися. Старший син його був у полі, і, вертаючись з поля, коли наблизився додому, почув музику і співи. І, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Він відповів йому: Брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо ж знайшов його живим здоровим. І він розгнівався і не хотів увійти. Батько ж його вийшов і кликав його, але він відповів батькові: Ось стільки літ я служу тобі і ніколи не переступив наказу твого, але ти ніколи не дав мені й козенятка, щоб я міг повеселитися з друзями моїми. А коли цей син, змарнувавши майно твоє з блудницями, повернувся, ти заколов для нього теля відгодоване. А батько відповів йому: Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Треба радіти й веселитися, тому що цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.